Зараз за мить розпочнеться показ коханої, переживаєш, приймаєшся? На удивлення, так. Да. Хоча прекрасно розумію, що не должен, по ідеї, але все одно, видимо, її настроєння, її внутрішнє стан передається мені. Оля, не думала, можливо, ти б їй, до речі, підказав, створити врешті-решт професійну стильну форму для вас, команди футболістів. Я думаю, ти б був таким трендсетером, новатором, який би вдягнув. А, Класну форму від кутюр. Я задумуюся твоїм приближенням по цьому поводу. Якщо, звісно, така ідея осуществиться, безусловно, ти будеш претендувати на які там дивіденди і проценти. Значить, я навіть про це не думала. Вже те, що ми про це почули першими на Ukrainian Fashion, це головний дивиденд. Залишайся стильним. А, і ми чекаємо найгарячіших, найзапекліших боїв на полі на Євро 2012. Від тебе особливо. Спасибо. Нам нужна ваша поддержка. Хочу сказать и показать девушку такой, как вижу ее я, такой, как я бы хотела видеть окружающих. Новірінаємо діши подій. Другий день українського тижня моди і на подіумі фаворитка світських трансетерів Ольга Альонова. Фешенвік. Ну нарешті, Георгій, ви від українського дизайнера «Чичкан». Альонова. Слухайте, я думаю, що, до речі, «Чичкану» вже потрібно свою колекцію створювати, не думаєте? Ну і Анечка, ти досить довгий час була обличчям а, марки Дістрес від Олі. Мы этого побачим в новых луках, в новых коллекциях и э, рома компании Если разрешит, <laughs> <побачим. Я> <laughs> то побачим. Это вы контролируете каждый крок, куханы. Нельзя никогда, дорогие мужчины, никогда нельзя ничего женщинам запрещать. Вот честное слово, поверьте моему опыту, никогда ничего не запрещайте, всегда дайте им волю и потому что они тогда себя покажут и всегда вы знаете что, как чего. Поэтому я ничего не запрещаю. Все розрішаємо. Да, да. Між іншим на тижні моди всього дві чоловічі колекції Серж Смолін і Віктор Ніцімо. Що змінилося з того часу, як ми спілкувалися з вами попереднього сезону, коли ви казали, що українські дизайнери, почніть щось для мужчин. У вас з'явилось щось від українських дизайнерів, у вашому гардеробі? Ще майка. тільки майка. нічого не дають, не дарять. Я не знаю, серйозно. А, вот а, і... Отже, це все ж таки дарунок. Так, звісно, звісно. Це подарок. Спасибо большое. Вот. Это да. Нужно зараз зняти піджак і продемонструвати спинку. Ой. Ну, я ніколи не делала стреппиза, но для Ukrainian Fashion. Юрій Шевернадзе зараз от просто тут на Ukrainian Fashion робить стриптиз, демонструючи Алёна Вачичкан. Так, добре. Аня каже, що подарували ще білизни, точно, да? Алёна Вачична ну, розробила. Насправді, если я буду сейчас серйозным, но чуть-чуть. Дело в том, что ещё раз я говорю, Какая разница, какая страна? Важен человек, важен автор, важен, насколько человек вложил свою душу в эту коллекцию. и Все. А если он швейцарец, там, или француз, или итальянец, это просто, ну хорошо, да. дерзаччик, первое, ну что дальше. Чем наши хуже? Я действительно надеюсь, что в один день мы сможем увидеть, и это некрасивые слова, как я говорил до этого, или в Женеве, или в Милане, бутик наших дизайнеров. Не хочу уточнять кого, но наших дизайнеров. И я специально я пойду и потрачу евро. Франки, щоб купити і показати, що дійсно це класно. І я, я вірю. Я вірю в наших дизайнерів, тому що я вважаю, у них є будущее нічим не хуже, а во многом навіть лучше, ніж ті ж європейський дизайн. Вже декілька дизайнерів найближчим часом а, обіцяють з'явитися у Парижі. Так що доведеться вам витрачати не один франк на український фешн. І дивитися, звичайно, український фешн. Дякую вам.